Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця.
Немає. І сказав мені: земля єси, в землю повернешся. Туди ж
І Боже, і Царство Небесне, відпущення гріхів для них у Христа без. Боже душі убієнних на Майдані в Києві. Спокій душ спочилих рабів Божих.
У відповідальній миттєвості нашої історії були й ті, яким ми зараз завдячуємо, що стоїмо тут, і були ті, перед якими ми низько схиляємо голови від Київської Руси, від часів Козаччини, від часів Холодного Яру, від шістдесятників і до сьогодні. Так, герої Крут полягли всі, але воістину да буде так, що цим хлопцям вічна шана буде від нас, нащадків. І зараз найголовніше, що я хочу сказати. Якби 18 лютого не вистояли наші хлопці, не вистояли українці, не вистояли громадяни України на Майдані в Києві, хто зна, як повернулася б сьогоднішня українська історія. Тому що і зараз є, на превеликий жаль, серед нас люди, які у владі люто ненавидять нашу землю, нашу культуру, нашу мову. Є люди, які сплять і бачать, аби зникло українське кіно, українська книга, українська культура. Є люди, які сплять і бачать, щоб по цій землі топталась І топтався інший чобіт. Але те, що відбулося справді від 17-го і до сьогодні, що стоять там хлопці на Майдані, і ми тут, це означає, що народилася українська нація. Це означає, що повороту на схід і на північ не буде. Це означає, що й те. Нам не потрібно шукати обов'язково південь, захід, схід. Нам треба міцно і пружно, двома ногами, розпрямившись, високо піднявши голови, стояти на своїй українській землі.
Нами. Я прошу вас, не забувайте, що ми з вами разом обороняємо нашу Україну, гвалтувати. В першу чергу ми маємо свою гідність пам'ятати. І ще одне. Вся цинічна влада сьогодні.